В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Христос воскрес! Найперше, дорогі во Христі, браті і сестри, хотів би привітати в нашому храмі нашого дорогого отця Павла, який недавній чи давній, як можна так сказати, співслужитель нашого храму, але зараз він служить у Німеччині на святій Гамбурзькій землі, або так можна сказати, на Гамбургщині, зрештою в місті, великому місті Гамбург. І мені доводилося навіть цього року, в час Великого посту, там перебувати і Богу дякувати. І навіть такий цікавий момент, який би я хотів розказати, коли отець повів, нас був у храм, який був зруйнований під час Другої світової війни, церква Святого Миколая, коли ми піднялися на вежу, яка мала висоту 77 метрів, здається, якось так, і рівно о 12 годині чути було, як у місті грає карильйон дзвонів. І що ви думали, що цей карильйон дзвонив? Гімн України. Це було надзвичайно зворушливо і надзвичайно приємно. Тому ми вітаємо отця Павла, і також завдяки його старанням ми маємо цю копію чудотворної ікони Львівської, біля якої ми завжди молимося. І, власне, сьогодні розпочнемо молебень до Пресвятої Богородиці. Отож, ми сьогодні слухаємо цей уривок Святого Євангелія, який ми зазвичай читаємо на службах за померлих. Але очевидно, що слово, яке ми говоримо або яке ми чуємо, воно звучить не для померлих, але воно звучить для живих. І тому сьогодні ось це Слово Боже, або найперші, скажімо, ті стихири, які ми читаємо, я би хотів дуже коротко прокоментувати. Вони, очевидно, відносяться до різних категорій людей. І до тих людей, які мучаться, страждають через велику втрату. І очевидно, що це є дуже природньо. Тут неможливо ані стримати сліз в той час, коли, скажімо, йдуть з світу нам близькі, близькі люди, і це природньо. Але разом з тим хочу нагадати слова апостола Павла до Солунян, який каже: «Браття, не хочу, щоб ви не знали щодо померлих, тобто, щоб ви не сумували, як погані, які не мають надії». І оці слова є сказані Христом для того, щоб людину підтримати в її надії, через те, що той, хто вірує в Бога, то навіть коли помре, той буде жити. Тобто це перша категорія людей. Інші люди – це ті, які дуже тішаться і кажуть: ну все одно буде воскресіння із мертвих, тому що ж тут переживати? Ми воскреснемо і будемо жити вічно. То правда, будемо жити вічно. Але подальші слова Христові говорять так: той, хто чинив добро, той воскресне на життя вічне, тобто в добрі, в радості, у Царстві Божому. А той, хто Чинив зло, той, очевидно, воскресне для суду і для вічної погибелі. Тому, власне, і для тих людей, і для тих людей ми сьогодні маємо це дуже гарне Слово Боже, і нам, очевидно, варто над тим задуматися. Воскресіння наступить для кожного із нас, але для кожного із нас перед нами розстеляється таке вічне життя, яке ми, очевидно, заслужили, перебуваючи ось тут, на землі. Христос Воскрес!